Служба безпеки України втретє вразила Кримський міст. Цього разу під водою. Про це йдеться на офіційному сайті СБУ. Операція тривала декілька місяців. Агенти СБУ замінували опори мосту заздалегідь. А сьогодні близько 5-ї ранку вибуховий пристрій був активований. Далі цитата голови СБУ Василя Малюка, його коментар щодо нової спецоперації з підриву Кримського мосту.
Бог любить трійцю, а СБУ завжди доводить задумане до кінця і ніколи не повторюється. Раніше ми двічі вразили Кримський міст у 2022 та 2023 роках, тож сьогодні продовжили цю традицію уже під водою. Жодним незаконним об'єктам РФ немає місця на території нашої держави.
Ну, бачимо, да, що не так багато успіхів, напевно, у росіян на морі. І будемо говорити про це і про наслідки конкретно цієї операції з Андрієм Риженком, заступником начальника штабу Військово-морських сил Збройних сил України 2004-2020 роках. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
От знаєте, напевно, нашим глядачам, мені так здається, я буду про це саме запитувати в першу чергу, найбільше зараз цікаво, мені цікаво, як це вдалося зробити.
Так, до речі, мені теж.
1100 кілограмів вибухівки в тротиловому еквіваленті прикріпити до опори мосту, який охороняють, ну, росіяни самі показують, цілодобово і 365 днів на рік. Як це вдалося?
Ну, я думаю, після війни ми точно узнаємо, як це вдалося. Зараз це можна сказати, що була проведена спеціальна операція. Я так думаю, були задіяні, скоріш за все, підводні апарати. Ми знаємо, що в Україні розроблено декілька апаратів підводних і надводних, які можуть нести достатньо багато вибухівки, в тому числі і таку вагу, про яку ви сказали. Ну, якщо брати оцей от вибух конкретний, я не знаю, можливо, це такий ракурс. От, ну, у мене особисто таке враження, що там, ну, було, ну, десь декілька десятків кілограм, може сотня, от вибух тут. Можливо, справа йде ще там про якісь там об'єкти або там точки. Но в результаті цього вибуху на 3 години було рух транспорту зупинено, вони провели огляд цієї опори. Ну, зараз там такі візуально можна побачити незначні порушення. Але, опять же, конструкція дуже важлива, і то, що цей вибух зробив під водою, може мати такі серйозні наслідки на перспективу цієї конструкції.
Які саме? Які наслідки це будуть для російської армії, яка через цей міст перекидає війська в першу чергу, так?
Ну, що цікаво, Ну, вона перекидає війська, вона перекидає логістику, і значення для логістики, можливо, ще більше, ніж от війська. Логістика, зброю вона перекидає, як боєприпаси, так і новітні системи зброї, і бронетехніку, і для кораблів Чорноморського флоту, і для берегової компоненти. В Криму знаходиться 22-й армійський корпус, дуже серйозне формування, яке постійно воює на півдні, на окупованому півдні нашої держави. І, ну, це така дуже важлива логістична артерія. Раніше вони ще використовували кораблі десантні для того, щоб перекидати, ну, як правило, озброєння. Ну, ми знаємо, що рік тому назад цей експрес, він зупинив своє існування, тому що ну, декілька кораблів було просто знищено от, протягом там першого кварталу 2024 року, якраз під час виконання цих от завдань. Тобто логістично це фактично дуже ключова така артерія. Гілка, вони будують зараз дорогу автомобільну і залізничну гілку по окупованому Приазов'ю, ну там, наскільки відомо, ситуація ще до кінця, ну, ще треба працювати. Плюс сьогодні була інформація, що крім Кримського мосту, під атакою був ще й Чонгарський міст. Тобто це також така, може, друга по значенню артерія, яка використовується для логістики окупаційних військ на Кримському півострові.
Скажіть, будь ласка, ну от ми знаємо про успіхи морських дронів, які, до речі, сьогодні теж приймали участь в цій спецоперації. Вона тривала не тільки вранці, але й вдень, коли в другий раз зупинився цей міст. Морські дрони сильно змінили ситуацію на Чорному морі. Ви самі зазначили про те, що були знищені кораблі, і фактично вони увійшли в Новоросійськ з Севастополя. А як далі, наскільки Україні зараз буде можливість зберегти цю перевагу на морі? Чи є у росіян якісь засоби протидії, які можуть бути небезпечними для нас?
Ну, дивіться, я б не казав там про повністю перевагу на морі, тому що її немає.
Угу.
От. Дійсно, ми відтиснили противника від наших берегів, тому що коли почалась війна, то вони фактично розстрілювали Одесу і Миколаївщину, ну, фактично з декількох, там, з 15 кілометрів відстані до нашого узбережжя. Зараз завдяки дронам і завдяки крилатим ракетам ми дійсно відтиснили противника ну, в общем-то, достатньо далеко, і навіть примусили його, щоб самі боєздатні кораблі, самі цінні, вони вивели з Севастополя і перебазували в Новоросійськ. Але, ну, величезна частина Чорного моря зараз це сіра зона. Там немає ні нашої переваги, ні супротивника.
Угу.
І доказом цього є те, що, ну, судноплавство у нас вже зараз воно не відкрито. У нас існує оцей коридор, але от там, де у нас є повний контроль моря, це тільки ділянка від Одеси до острова Зміїний. От там дійсно ми можемо забезпечити безпеку. А інша акваторія, там вона, знаєте, так от, і ворог туди не йде, і ми там, в принципі, якщо діємо, то рейдово діємо. Дійсно, от цими дронами ми можемо зараз проводити операції фактично на всій акваторії Чорного моря. І це досить. Але треба, щоб ці такі, знаєте, тактичні перемоги, вони мали оперативні і стратегічні наслідки.
Так.
А нашою стратегічною метою, та, яка, до речі, зазначена в нашій стратегії морської безпеки, яку президент затвердив минулого року, це звільнення наших окупованих морських територій. А зараз хочу нагадати, що 82% нашого узбережжя знаходиться в окупації.
Так, на жаль.
І от тут, да, і тут треба, що казати, якщо казати про перспективу, то можу сказати, що дійсно морські дрони – це такі досить технологічні і ефективні засоби, які нам потрібно розвивати разом з пілотованими системами для вирішення.
І далі. Пане Андрію, дуже дякуємо вам. Дякуємо вам. Далі будемо рухатися по нашій програмі. Розібралися з цією темою. Андрій Риженко, заступник начальника штабу ВМС Збройних сил України в 2004-2020 роках, допоміг нам.